Доброго ранку! Сьогодні тринадцяте вересня, середа. Вітаю всіх на своєму каналі в програмі «Зарубіжжя», ранковій програмі «Зарубіжжя». Тих, хто цікавиться, про що говорять і пишуть стосовно України авторитетні засоби масової інформації. Ну, декілька днів підряд, а сьогодні особливо, можливо, ще після сьогоднішнього дня, світові ЗМІ будуть обговорювати, писати про зустріч е, Путіна та Кім Чен Іна. Так? І вже сьогодні зранку з'явилася інформація, зокрема, це було Фігаро, що президент Росії Володимир Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин зустрілися на російському космодромі Східний, ну, російською мовою це Восточний. І вони проведуть переговори про торгівельні відносини, міжнародні справи. Ну, це було відео розповсюджено Кремлем. Зокрема, Путін, між іншим, сказав, що вони допоможуть, тобто Росія допоможе Північній Кореї будувати супутники, і тому саме вони зустрілися тут на космодромі, бо Кім Чен Ин ніби дуже-дуже цікавиться, так от, і має великий інтерес до ракетної техніки. Ну, ще напередодні і постійно, фактично всі розуміють і говорять, що ця зустріч може призвести до угоди про постачання і продаж зброї з Північної Кореї до Росії, саме щоб допомогти Росії у війні проти України. Тому ця тема для нас цікава. Безумовно, ми будемо за нею слідкувати, як і всі засоби масової інформації у світі, і будемо намагатися говорити про те, до чого вони домовилися, і зробити з цього якісь висновки і наслідки. Ну, стосовно, скажімо, цієї зустрічі, хотів би тут навести, ну, декілька е, цитат, декілька повідомлень, які були за вчорашній день. Ну, наприклад, е, в цьому контексті дуже цікава, на мою думку, була, ну, інформація е, італійської газети «Ля Републіка», так, яка, е, між іншим, сказала, що візит Кім Чен Іна до Росії, так, це є, ну, ознака ізоляції Росії. Причому «Ля Републіка» італійська, так, газета, вона саме посилалася на заяву Франції, а конкретно там речника, речниці ем зе ес Франції Ан-Клер Дежандр. Ну, у будь-якому випадку ця зустріч вже відбувається чи відбулася, проходить, до чого вони там домовляться, ще раз хочу сказати, ми будемо за цим слідкувати і аналізувати. Ну, давайте зараз подивимося, що писали і що говорили, ну, американські засоби масової інформації. Ну, стосовно сі ен ен. сі ен ен вчора повідомляло, що міністри закордонних справ Великої Сімки, так, це Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Велика Британія та США, і верховний представник Європейського Союзу однозначно засудили оці вибори, які відбувалися так от на окупованій частині України. Вибори мається на увазі Російської Федерації. Вони так і зазначили, що ці фіктивні вибори є черговим порушенням незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України та статусу, статуту ООН. Про це йдеться в цій заяві, яку вони підписали. Ну, а Вашингтон Пост повідомила про вето, яке Володимир Зеленський наклав на закон Верховної Ради, прийнятий п'ятого вересня, який ніби відновив електронне декларування, але фактично закрив на рік реєстр для, для посадовців, зокрема для депутатів. І як Пост раніше повідомляла, що законодавці, які проголосували це, викликало питання щодо зобов'язань України боротися з хабарництвом на найвищих рівнях влади. Тобто те, про що ми говорили, що насправді на Заході були занепокоєні, і дуже добре, що Володимир Зеленський таке вето це от все-таки застосував до цього закону. Ну, The Economist це писала вже про цю зустріч, яка має тільки відбутися. Я вже сказав, що сьогодні зранку є повідомлення, що ця зустріч відбулась. Ну, Le Monde писала про резолюцію, так, яку у вівторок, навіть не резолюція, я би навіть так сказав, заява, яка була прийнята дванадцятого вересня польським урядом стосовно експорту, так, українського збіжжя. Ну, от Польща, зокрема, звернулася до Європейського Союзу з проханням продовжити заборону на імпорт чотирьох зернових – це пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику. І е, відзначили у польському уряді, що навіть якщо е, їм, умовно кажучи, не підуть на зустріч, вони в односторонньому порядку так от будуть цю заборону е, дотримуватися, цієї заборони. І, ну, вже була реакція України, вже прем'єр-міністр Денис Шмигаль вже сказав, що ми будемо звертатися до Світової організації торгівлі цього питання, що це така, ну, от якийсь популізм політичний напередодні виборів, отакі навіть вислови застосовуються. Але ми маємо розуміти, що Польща є основним постачальником військової та гуманітарної допомоги Україні. Через неї, до речі, все це йде, да, через цей хаб, і вона вже прийняла там близько там, мільйон, а може більше українських біженців. Ну, не хотілося, щоб ми псували стосунки з Польщею. Також е, Le Monde е, писала про наступ е, Збройних сил України. Вони відзначили, що щоб успішно подолати лінію Суровікіна на півдні країни, укріплено десятками тисяч зубів дракона, мінами та безпілотниками, українці адаптували свою тактику. Ну, про це вже говорять, що була адаптація тактики українців, ми все-таки просуваємося. Ну, Le Monde наводить слова, про що ми вчора говорили, коли було інтерв'ю в неділю бі бі сі генерала Мілі, який сказав, що є тридцять-сорок п'ять днів, що якраз за словами начальника штабу американської армії, це той бойовий час, який залишився українцям для успішного контрнаступу. Ну, сподіваюся, що ми цей час успішно використаємо і далі будемо продовжувати наступати. Ну от Фігаро, зокрема, пише про ту ж зустріч і чому вона потрібна Росії, їй потрібні боєприпаси. Фігаро відзначає, що Росія в Україні випускає близько десяти мільйонів снарядів на рік, але виробляє лише два мільйони. Так, у неї є запаси, але їх недостатньо. Тому ця тема дуже важлива буде у перемовинах Путіна і Кім Чен Іна. Ну, так і буде, побачимо. Але цікаво, що я звернув увагу на опитування, яке почалося тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Фігаро опублікувало в себе, так, стосовно питання, чи варто західним країнам так підтримувати Україну, поки росіяни повністю не заберуться, ну, не вийдуть з української території. І, ну, проголосувало на вчорашній день двісті шістдесят чотири тисячі людей, і з них шістдесят шість і сімнадцять відсотків сказали, що так, треба підтримувати Україну, поки російські війська повністю не заберуться з території України. тридцять три і вісімдесят три сотих, так, відсотка сказали, що ні. Ну, то ми бачимо, що дві третини вони підтримують Україну, щоб Україні допомагали, поки Росія не піде з України. Цікава також була інформація у німецькій Süddeutsche Zeitung, це Ша-, канцлер Шольц. Він говорив, що саме виведення російських військ є основою миру в Україні. Тобто спочатку треба вводити війська, потім щось говорити про мир. І також хотів би, ну, відзначити, що е, дуже цікава ситуація, знову ж він коментував про ці ракети «Таурус», так, е, які там мають дальність п'ятсот кілометрів. Ну, е, пишуть і відзначають, що е, дуже було би добре, якби Сполучені Штати Америки надали Україні ракети е, Атакамс, і тоді, можливо, це було би каталізатором для надання Україні цих німецьких крилатих Таурус. І проводять як приклад оці танки, так, коли мова йшла про леопарди, коли Штати заявили, що будуть надавати, і тоді Німеччина погодилась, щоб надавали Україні леопарди, і сама вирішила це робити. Ну, знову ж, Ля Републіка Італійська також відзначає, що уряд Польщі продовжить заборону на імпорт українського зерна, який закінчується, до речі, п'ятнадцятого вересня, ця заборона. І це є одностороння ініціатива, незалежно від того, які рішення прийме Єврокомісія у цій ситуації. Ля Републіка також цікаву інформацію стосовно канцлера Німеччини Олафа Шольца, який спростував там різні історії, що ніби коли в березні дві тисячі двадцять другого року йшли перемовини в Туреччині, нагадаю, між українською і російською стороною стосовно там миру чи перемир'я, що ніби на це вплинуло, щоб не підписати якоїсь мирної угоди Сполучені Штати чи там Велика Британія. Він сказав, що це неправда, що ніби Путін використав ці перемовини для того, щоб там відвести свої там війська, якщо йому не взяло, не вдалося взяти Київ, і продовжити далі, далі війну. Ну, у будь-якому випадку війна продовжується.
І ми маємо чітко розуміти, що з кожним днем наша перемога наближається. В це треба вірити, і ми в це віримо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!